Мої вітання в студії Олександра Летинська. Згідно з народними спостереженнями, рух хмар проти вітру в грудні віщує сніг. А от чи сніжною видасться синоптична ситуація найближчої доби у середу шістнадцятого грудня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінливо хмарно на заході місцями, за прогнозами, мають пройти нерясні дощі з мокрим снігом. Термометри вночі покажуть від мінус чотирьох до нуля, а вдень один-чотири градуси вище нульової позначки. У північних областях хмаритиметься з проясненнями, але збережеться суха погода. Температура повітря протягом усієї доби коливатиметься в діапазоні від одного до шести морозу. Так само один-шість градусів нижче нуля фіксуватимуть ртутні стовпчики на сході. На всій території пануватиме сильна хмарність, яка проте не відзначиться опадами. Хмарна з проясненнями і переважно суха погода очікується на півдні країни, а температурні показники триматимуться в межах від трьох морозу до двох тепла. У Криму теж хмаритиметься з проясненнями, але за відсутності опадів. Температура повітря у темну пору доби прогнозується в діапазоні від мінус трьох до нуля, удень на термометрах плюс один-чотири градуси. Від одного до чотирьох морозу покажуть цієї доби ртутні стовпчики у центральній Україні. Слід чекати хмарної, але загалом сухої метеокартини. На вулиці Тургенівській, вісімдесят один у Києві розташований будинок, який у старі часи був прибутковим. Зводили його в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. За задумом, у будівлі мали розміститися два види квартир із більшою та меншою площею, тому архітектор спроєктував несиметричний фасад. Знаменитою мешканкою однієї з тамтешніх квартир в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році стала вдова Івана Карпенка-Карого, акторка, перекладачка і письменниця Софія Тобілевич. Софія Віталіївна виступала в складі театральних колективів Михайла Старицького, Миколи Садовського, Панаса Саксаганського та Івана Карпенка-Карого. Вона ж стала авторкою книжок «Корифеї українського театру» та «Українські народні пісні у записах Софії Тобілевич». І далі про погоду.
Тож у столиці та області очікується хмарність із проясненнями, утім переважно за відсутності опадів. Температура повітря протягом нічних та денних годин триматиметься в межах від одного до п'яти градусів нижче нуля. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!